Ліжко за ліжком у цій лікарні в Західній Яві займають діти, що постраждали від землетрусу, який стався в понеділок у густонаселеній провінції Індонезії. Серед них маленька Фітрі.
Я сказала Фітрі піти помити руки після їди, і за кілька хвилин стався землетрус дуже сильний. Вона була у ванній, на неї впала стіна і завалила по шию. Було видно лише голову. Стіна також пошкодила бойлер, і їй ошпарило сідницю та ногу.
Землетрус був силою 5,6 бала. Епіцентр був розташований поряд із містом Чіанджур за 75 кілометрів на південний схід від столиці Джакарти. На ранок середи кількість загиблих зросла до 268, і, як очікують, їх буде ще більше. Понад 150 людей вважають зниклими безвісти. Утратило життя багато дітей. Рятувальники розбирають завали. Ситуацію ускладнює те, що в багатьох районах зникло світло. Також було зафіксовано 145 афтершоків. Влада попереджає, що найближчими тижнями може зійти чимало зсувів.
Критичною назвав ситуацію в Ірані Верховний комісар ООН із прав людини. За його словами, влада посилила реакцію на антиурядові протести. За останні 2 місяці загинуло понад 300 осіб, зокрема коло 40 дітей. Випадки смерті реєструють у всій країні, у 25 з 31 провінції.
The rising number of deaths from protests in Iran, including those of two children at the weekend, and the hardening of the response by security forces underline the critical situation in the country.
Смертей унаслідок протестів в Ірані дедалі більше. У вихідні загинуло двоє дітей. Сили безпеки реагують жорстокіше. Усе це свідчить про те, що ситуація критична.
Ці народні виступи назвали найсміливішими з часів революції 1979 року. Влада Ірану стверджує, що їх організували іноземні вороги. Тим часом управління Верховного комісара ООН із прав людини зазначає, що останнього тижня сили безпеки особливо запекло придушували протести в містах, де переважає курдське населення.
Sources say over 40 people have been killed in mainly Kurdish cities in the past week alone.
Джерела повідомляють, що за останній тиждень у переважно курдських містах було вбито понад 40 осіб. Останніми днями також розгорнуто значну кількість сил безпеки.
Significant numbers of security forces have also been deployed in recent days.
Загальнонаціональні протести спалахнули в Ірані у вересні. Поштовхом стала загибель 22-річної курдської дівчини Махси Аміні. 16 вересня поліція моралі затримала її за нібито неправильне носіння хіджабу. Пізніше Махса померла в лікарні. Батьки дівчини запевняють, що вона втратила життя внаслідок побоїв, завданих під час арешту.
Питання, через яке Сербія та Косово були на межі серйозного конфлікту, вирішилося. Сторони за посередництва ЄС домовилися про автомобільні номери. Голова зовнішньополітичного відомства Євросоюзу назвав угоду здоровим глуздом.
¿En qué consiste el acuerdo?
Про що договір? Дуже просто.
Básicamente es muy sencillo.
Сербія зобов'язується припинити видавати номерні знаки з назвами косовських міст.
Serbia se compromete a dejar de emitir placas de las ciudades de Kosovo, vehículos que ya circulan con esas placas.
Косово зобов'язується уникати перереєстрації транспортних засобів, які вже їздять із цими номерами.
Уряд частково визнаного Косова планував почати штрафувати близько 10 тисяч водіїв, переважно етнічних сербів, за те, що ті пересуваються країною на сербських номерах. Усі, хто отримав номери до 1999 року, намагалися змусити змінити їх на нові. Серби, що на півночі Косова, чинили цій ініціативі активний і навіть запеклий опір. Їх у регіоні проживає близько 50 тисяч, і більшість досі вважає державу, що відокремилася, частиною Сербії. Суперечка навколо автомобільних номерів тривала близько 2 років. ЄС та США побоювалися, що вона може перерости в міжетнічний конфлікт.
Las dos partes han acordado y aceptado que lo que se decidió hace años tiene que ponerse en práctica.
Обидві сторони погодилися, те, що було вирішено багато років тому, треба втілити в життя зараз. Попередні домовленості має бути реалізовано.
Незалежність Косова визнали 110 країн, однак Сербії серед них немає. Щоби підтримувати хиткий мир між країнами, у регіоні досі залишається коло 3700 миротворців НАТО. Юрба робітників заводу, що в китайському місті Чженчжоу, кричить і б'є палицями людей у захисних костюмах. Протести на найбільшому заводі з виробництва айфонів спалахнули через те, що керівництво відстрочує виплату премій. Але це офіційна версія. Припускають, що насильство виникло через протикоронавірусні правила. Оператор заводу заявив, що всі працівники живуть на своєму робочому місці без зовнішніх контактів, щоб вони не підхопили коронавірус. Але багато хто скаржиться, що мусить жити поряд із зараженими. Кількість нових випадків захворювання в Китаї і далі зростає, але європейські вчені ставлять під сумнів політику Китаю щодо коронавірусу, яка звучить як нуль терпимості. Вони кажуть, що в країні ще не вакцинували дуже багато літніх людей.
You have to allow this virus to circulate.
Треба дозволити цьому вірусу циркулювати, але перед цим створити природний імунітет.
You have to build up some natural immunity while protecting those who are vulnerable.
А цього можна досягти лише за дуже високих показників вакцинації.
And that can only be done with very high vaccine coverage rates.
Інфікованих у Китаї менше, ніж у США та інших великих країнах. Але Компартія вимагає ізоляції кожного хворого, тоді як інші уряди послаблюють обмеження на поїздки й інші заходи контролю й намагаються жити з вірусом. Експерти зазначають, що політика нуль терпимості завдає шкоди психічному здоров'ю людей. До того ж, антикоронавірусні заходи можуть перешкодити роботі китайських портів, а це підірве й так ослаблену світову торгівлю.
Ідилічні зимові пейзажі в місті Гамбург, штат Нью-Йорк. Проте місцеві жителі не раді. Вони вже уявляють, скільки праці їм доведеться докласти, щоб усе це розчистити. У деяких районах штату всього за кілька днів намело мало не двометрові кучугури. І все це перед святкуванням Дня подяки. Але місцеві жителі кажуть, що бувало й гірше.
Я вже бачив кілька великих снігопадів. Гадаю, ці кучугури в моєму житті за розміром на третьому місці.
Завірюха почалася у четвер. Сніг надуло з озер Ері й Онтаріо. У Буффало, другому за величиною місті Нью-Йорку, у суботу було удвічі перевищено попередній рекорд добового снігопаду. Тут випало понад 40 сантиметрів снігу. Через це закрили дороги і скасували авіарейси.
Це як зимова країна чудес, але без цукерок.
Like a Winter Wonderland, but with no candy.
Прибирати сніг відправили Нацгвардію. Були й трагічні випадки, принаймні дві людини померли від серцевого нападу, коли відкидали сніг лопатами.
Величезний QR-код освітлює нічне небо над Ер-Ріядом, столицею Саудівської Аравії. Це рекорд, який зафіксували в книзі Гіннеса. Для такого шоу використали 1346 дронів. Для фіксації рекорду QR-код мав щонайменше 5 секунд завмерти на місці. Також він мав працювати, це перевірили. Так Україні відзначили заснування першого саудівського бренду електромобілів «Сір». Компанія обіцяє випустити перші машини вже до 2025 року.
Within the next couple of years is to build up our manufacturing base, design our cars to be designing both sedans and SUVs, create really fun and engaging vehicles for Saudi Arabia and the wider region.
За найближчі кілька років ми створимо нашу виробничу базу і спроєктуємо автомобілі, як седани, так і позашляховики. Ми розроблятимемо справді привабливі автомобілі для Саудівської Аравії та ширшого регіону.
Цей регіон один із найуразливіших до змін клімату, і наслідки вже видно. За останні 3 десятиліття температура на Близькому Сході зростала набагато швидше, ніж у середньому у світі. Влітку в Саудівській Аравії температура повітря може сягати екстремальних показників. У компанії кажуть, що під час створення автомобілів це врахують.
You think of Saudi and the wider region, obviously you think about temperatures and temperatures.
Коли ми говоримо про Саудівську Аравію і ширший регіон, то головне питання – температура повітря.
You also think of different types of climates as well.
Ми хочемо створити автомобілі, спеціально призначені для цього регіону.
So what we want to do is create vehicles that are purpose-built for this area.
Електромобілі «Сір» будуть повністю електричними. Компанія сподівається за найближчі кілька років збудувати для них відповідну інфраструктуру.
Імениті британські бренди показали нові моделі на найбільшій мотоциклетній виставці Великої Британії. Вона проходить у Бірмінгемі, у самому серці англійської мотоциклетної індустрії. Компанія BSA демонструє єдину модель – оновлену золоту зірку. Gold Star випускали з 38 по 63 рік. Це ім'я добре знали шанувальники мотоциклетного спорту. Золота зірка виграла безліч перегонів на острові Мен. Компанія розорилася 50 років тому, а тепер відроджується під крилом індійського автогіганта Махіндра.
Ми постаралися зберегти вигляд і стиль старої золотої зірки в новій моделі.
What we try to do is keep as much of the look and the style of the old Gold Star in the new bike.
Бак і двигун зовні схожі на попередників.
So the way the tank looks, the way the engine looks, it's not actually air-cooled, but we wanted it to look like the old air-cooled engine, so we designed.
Новий двигун не має повітряного охолодження, але візуально здається, ніби повітряне охолодження є.
Перша партія Gold Star надійде в продаж на початку наступного року. Стартова ціна 7500 євро. А це марка «Тріумф», одна з найстаріших і водночас наймолодша у Великій Британії. Вона з'явилася 1902-го і після банкрутства компанії відродилася на початку 90-х. У Бірмінгемі вона репрезентує лінійку міських мотоциклів Triple Naked 2023 року.
British brands are in vogue across the globe these days.
Нині британські бренди модні в усьому світі. Ми досить унікальні, нас не так багато.
We're quite unique. There's not lots of us, so and it certainly does seem to resonate.
І це, безумовно, знаходить відгук. Америка – наш найбільший покупець, хоч там величезний ринок мотоциклів, тож це великий сюрприз.
America is our biggest sales market by volume, although it's a massive motorcycle market.
Ще одна класична британська марка Royal Enfield. Вона демонструє новий круїзер Super Meteor 650. Ще одне з легендарних імен у британському мотоспорті – бренд Norton. Наступного року він святкуватиме своє 125-річчя. Компанія випускає першокласні мотоцикли вартістю понад 45 тисяч євро. Британські мотоцикли злетіли на пік популярності у 50-60-х роках. Тоді їх вважали найкращими у світі. Згодом їх потіснили японські виробники. Їхні мотоцикли були красивими, якісними і недорогими. Наразі британські марки знову цікавлять покупців. Виставка в Бірмінгемі триватиме до 27 листопада. Щільні ряди будинків, проблеми з електрикою і стічними водами. Столиця Кенії розростається, її ресурсів уже не вистачає на нормальний розвиток інфраструктури. За останні 20 років населення Найробі збільшилося вдвічі й досягло 4,5 мільйонів.
Тут, де я мешкаю, проблема з освітленням. Навіть якщо відчинити вікно, світло закривають сусідні будинки. Під час дощів теж проблема. Дощову воду ніхто не збирає, і вона затоплює каналізаційну систему.
Розв'язати проблему перенаселеності має допомогти розумне місто Конза. Його зводять за 60 кілометрів від Найробі. Фактично це буде технополіс із комерційними будинками, підприємствами великих технологічних компаній, університетами, готелями і розважальними центрами. У місті також зведуть недорогі житлові будинки з екологічних матеріалів і з якісною системою комунікацій.
Ми встановимо сантехніку з датчиками для автоматичного подавання і перекривання води.
For ensuring that water is consumed adequately, we ensure that the buildings are designed with sensors for the flushing of toilets and also the washing of hands.
Це допоможе ощадливо її витрачати. А ще ми заохочуємо збирати воду, особливо в сезон дощів.
So this will also encourage water harvesting, especially during rainy seasons.
Маємо резервуари, які можна наповнювати водою, щоб потім використовувати в зливних бачках.
We have storage tanks.
На дахах розмістять сонячні панелі. Вікна будуть із подвійним склом, щоб ліпше утримувати тепло чи прохолоду в приміщенні. Жителі розумного міста матимуть доступ до інформації про загальне споживання електроенергії та води. Це допоможе ефективніше берегти ресурси. Технополіс розкинеться на площі 20 квадратних кілометрів. На першому етапі зведуть житлові будинки, у яких буде майже 13 тисяч квартир. Цього року уряд Кенії виділив на розвиток проєкту 74 мільйони доларів США. Цей будинок, що в німецькому місті Бохум, скоро стане енергоефективним. Зараз будівельники покривають його спеціальними дерев'яними панелями з теплоізоляцією із целюлози. Це дасть змогу зменшити споживання електроенергії на 70-80%. Ремонт робить берлінський стартап.
Наразі триває одна з перших таких реконструкцій у Німеччині.
Wir sehen hier eine der ersten Sanierungen in Deutschland.
Ця будівля не бачила ремонту 50 чи 60 років.
Das ist ein Gebäude, was 50, 60 Jahre nicht saniert wurde.
Дерев'яні панелі стануть її другою шкірою.
Und wir sehen hier Elemente
Раніше орендодавці не прагнули утеплювати будинки, вважали це більше приємним бонусом, ніж необхідністю. Однак усе змінилося, коли настала енергетична криза. А також вийшов новий закон про розподіл збору за викиди СО2 між орендарями і орендодавцями, залежно від енергоефективності будівель. Утім, утеплювати будинки дуже проблемно. Це забирає багато часу, а робітників не вистачає. Стартап розробив технологію, яка дає змогу швидко виготовляти дерев'яні панелі з утеплювачем. Плюс ще в тому, що на монтаж не треба багато робітників. Є й інші переваги.
in dieser Außenfassade, in diesen Holzelementen sind nicht nur die Fenster, die Sie sehen, integriert, sondern auch die Dämmung, aber auch die Lüftung.
Це не лише новий дерев'яний фасад, ми ще робимо ізоляцію і вентиляцію. До того ж прокладаємо зовні будівлі електропроводку, а також труби для гарячої води й опалення.
Wie Sie sehen, sind da auch an den Außenwänden schon die ganzen Infrastruktur, also Leitungen, Elektroleitungen, Warmwasserleitungen, Heizleitungen integriert.
Більше не треба тягнути дроти й прокладати труби всередині будівлі. Усе можна провести у квартиру ззовні.
На будинки припадає 35% загального енергоспоживання в Німеччині. В Україні 19 мільйонів житлових будинків. Майже третина має дуже низький показник енергоефективності.
Виростити зелену траву на токсичній воді. Це може здатися нереальним, але в Австралії знайшли спосіб, як це зробити.
Усю очищену воду повторно використовують, нею зрошують траву.
У північній території Австралії вигадали спосіб, як видаляти небезпечні хімікати з дощової та річкової води, зокрема фторовмісні поверхнево-активні речовини, відомі як ПФАС. Високий їх рівень виявили в кількох місцевих річках.
The treatment plant here is
Ця очисна установка перша в Австралії, яка вилучає речовини, що містять фтор.
Australia's first in PFAS treatment solution in leachate.
На заводі з води виловлюють хімікати і важкі метали. Вони з дощовою водою потрапляють у річки зі звалищ. Система споживає мінімальну кількість енергії і не використовує хімікати чи витратні матеріали. Технологія поєднує в собі багатоступінчасте фракціонування піни й закриту систему сонячної дистиляції.
It's the rain that comes to the rubbish, but the pick up all the nasties, collect at the bottom of the rubbish heap, and then what you do with it?
Дощ проходить через сміття і збирає весь бруд на дні сміттєзвалища. І що потім із цим робити? Якщо це потрапляє в довкілля, то на нас чекає катастрофа, усе знищиться.
If this touches the environment, the result will be catastrophic. It will destroy everything.
На очисний завод витратили коло 13 мільйонів доларів. Місцева влада називає проєкт успішним і каже, що в перспективі його розширять на всю територію Австралії. А тут завдяки очищеній воді вже росте зелена трава.
Базилік, кінза, кріп і петрушка. На цій вертикальній фермі вирощують найрізноманітнішу зелень. Але дивовижно не це, а те, що ферма розташована просто в супермаркеті. Ідея належить шведському стартапові. Зелень вирощують методом гідропоніки, тобто без ґрунту. Спочатку пророщують насіння, а потім поміщають рослини у спеціальні горщики. До них надходить вода, насичена поживними речовинами. Хімічні добрива не використовують. Зелень, що підросла, одразу викладають на магазинні полиці. До них тут лише 200 метрів.
Їжа взагалі дуже багато подорожує, її імпортують із багатьох місць. У середньому продукти проїжджають чи пролітають 4000 кілометрів, перш ніж потраплять у тарілку. Наш проєкт – своєрідна відповідь на це. Усі хочуть свіжих харчів, а зелень має бути дуже свіжою.
Такі вертикальні ферми є вже у 8 супермаркетах у всій Швеції, зокрема в Стокгольмі.
Це зручно, ми точно знаємо, скільки товару отримаємо за день. Немає чинників ризику, зовнішня ситуація на наше виробництво не впливає.
Коштує зелень коло 20 шведських крон за пакунок, це майже 70 гривень.
Я просто глянула на ціни. Коштує досить дешево, якщо взяти до уваги, що зараз багато що подорожчало. Тож я зробила свій вибір.
Вертикальна ферма в супермаркеті має також й інші переваги. Не треба тратитись на опалення, бо будівля і так уже обігрівається. Крім того, є системи, які збирають у магазині конденсат і вуглекислий газ. Це також заощаджує ресурси. Шведський стартап планує найближчими роками охопити 80% супермаркетів світу.
Ці майстерні стоять за кілька кроків від палацу короля Чарльза III поряд із містом Тетбері в графстві Глостершир. Тут опановують традиційні ремесла студенти з Великої Британії та інших країн. Стипендію їм виплачує благодійний фонд, який заснував нинішній британський монарх 36 років тому. Король і королева консорт і зараз підтримують освітній проєкт. У майстернях можна багато чого навчитися – від різьблення по каменю до плетіння кошиків. Є курси й для майбутніх меблярів. Як матеріал використовують повалені дерева, які збирають у великих королівських лісах. Там є й дуби, і ясени, і кедри. До майстерень потрапив один кедр із цікавою історією. Він довго ріс біля королівського палацу, але недавно захворів і його зрубали.
Із цього кедра можна щось зробити, і цей матеріал уже особливий.
So if we can produce things from that cedar, it's already got sentimentality, it's already got provenance, and it's already.
Він має цікаве походження і зв'язок із цим місцем.
Багато студентів уже здобули раніше фах, але тепер хочуть зберігати спадщину предків і створювати всілякі вироби традиційними методами.
Ми не зацікавлені у виготовленні предметів, які потім викинуть.
So, we're not interested in making things that we can throw away.
Хочемо робити те, що прослужить усе життя.
It's about having things that last a lifetime.
Студентів ще навчають дбайливо витрачати природні матеріали.
Нас приводять у ліс, показують дерево і кажуть, скільки воно має рости, перш ніж його зрубають і зроблять із нього меблі. На це можуть піти сотні років. Повернувшись до майстерні, я думаю, це дерево росло сторіччя. Хіба можна його не цінувати? Як я можу щось викинути? Треба розумно використовувати, нічого не викидаючи.
Майбутні меблярі роблять книжкові шафи, стільці й навіть гойдалки. У майстернях також навчають гончарства і ткацтва. На конезаводі на півночі Боснії Мирослав Міланкович і його команда нетерпляче чекають кінця листопада. Вони сподіваються, що справа їхнього життя стане частиною нематеріальної культурної спадщини людства. На цій державній фермі розводять ліпіціанських коней. Це багатовікова традиція, яку підтримують ще в Австрії, Хорватії, Угорщині, Італії, Румунії, Словаччині та Словенії. Тепер усі 8 країн подали спільну заяву до ЮНЕСКО на включення цієї традиції до списку нематеріальної спадщини.
Lipicanac kao životinja, kao konj, masovno ugrožen u svijetu ima negdje oko 8000 grla lipicanaca.
Ліпіцанери – це порода коней, що зникає. У світі лишилося 8 тисяч особин.
Заведено вважати, що ці коні дуже швидкі, комунікабельні та ідеально підходять для виїздки і верхової їзди.
Prepoznatljiv po tome što ima drastičan hod, visoku akciju nogu, ima izuzetno lijep vrat, kako se naziva labuđi vrat.
Вони відрізняються граційністю, високим кроком і винятково гарною подовженою або, як ми кажемо, лебединою шиєю.
Ці коні порівняно невеликого зросту, потужної статури і благородної зовнішності народжуються темно-гнідими чи вороними, але під час дорослішання більшість змінює забарвлення на світло-сіре чи біле. Кавалерія та європейська знать століттями цінувала їх у виїздці.
Кожен ліпіціанський кінь, що є на фермі, має паспорт. У ньому зазначено ім'я, імена батьків, дата народження, колір вовни, номер його мікрочипа й родовід до п'ятого коліна.
Зараз на фермі працює 17 співробітників, які цілодобово доглядають коней.
Це один із найбільш темпераментних, енергійних і гордих коней. Але якщо його правильно дресирувати і завоювати його довіру, він стане також найбільш слухняним. Та якщо хоч раз його образити, він уже ніколи вам не довірятиме.
Працівники ферми надіються, що ЮНЕСКО визнає цінність ліпіцянського конярства, що допоможе їхньому підприємству вижити і, можливо, навіть розвиватися.
Культурні традиції індіанців надихнули на створення цього убрання. Його демонструють на модному показі в Мехіко. Його мета – просувати товари дизайнерів і ремісників із корінних народів. Нині галузь потерпає від нестачі коштів, нестабільності економіки й навіть плагіату. Так, останніми місяцями індіанські візерунки й орнаменти незаконно використав один відомий американський бренд одягу, а також китайський інтернет-магазин. А у 2015 році подібний скандал спалахнув навколо одного з французьких домів моди.
Ми намагаємося підвищити обізнаність людей, щоб вони розуміли, що наші вироби багатогранні й мають потужне культурне значення. Це допомагає людям бачити і розуміти процеси, які ми виконуємо.
Багато ремісників з-поміж корінних народів раніше заробляли ткацтвом. Але через конкуренцію з великими виробниками вони стали шукати нові шляхи. Так дехто почав шити убрання з елементами традиційного стилю.
Це дедалі популярніше на ринку. Кожен може одягнути сукню от кутюр на якусь урочистість чи випускний бал. Ми навіть шиємо весільне вбрання.
У заході беруть участь дизайнери з різних країн Америки. Лісет Альварес із Перу створює аксесуари, поєднуючи сучасний стиль і старовинні традиції.
Наприклад, ми робимо сучасні сумки, не забуваючи про традиційну культуру. Ми забарвлюємо вироби натуральними фарбами, наприклад, з листя. Матерію робимо на ткацькому верстаті, шиємо дитячі сукні, сумки й подушки.
Тиждень моди організував уряд Мексики.
Старовинні мелодії і традиційне вбрання. У чилійському місті Вальпараїсо скрізь чути звуки шарманки. Механічний орган став головним героєм міжнародного фестивалю шарманщиків. Шанувальники цього інструмента з'їхалися з усього світу.
Це перший міжнародний фестиваль шарманщиків у Чилі. У ньому бере участь Мексика, Німеччина та інші країни.
Шарманку винайшов італієць Барб'єрі. Вона являє собою скриню, усередині якої лежать трубки, хутра й валики з шипами-кулачками. Спочатку її використовували для навчання співочих птахів. Перша пісня, виконана на переносному органі, називалася «Шарман Катрін», тому інструмент стали називати шарманкою або катеринкою. Спочатку шарманка могла грати лише одну мелодію. Пізніше конструкція стала складнішою, і кількість мелодій збільшилася до 8. Цей інструмент полюбили мандрівні музики. Шарманщиків можна зустріти й зараз, причому в різних містах світу.
Кажуть, що бордер-колі – одна з найрозумніших порід собак. Це вкотре довів цікавий випадок в Англії. Це Розі, вона живе в районі Мідлендс і недавно загубилася. Проте собака не стала бігати вулицями у пошуках своїх господарів, а прийшла прямо до місцевої поліційної дільниці. На записі видно, як Розі впевнено заходить до відділку, наче точно знає, куди йде. Потім спокійно лягає біля дверей і чекає. Господиня Розі каже, що ця собака завжди добре поводилася, але жінка й гадки не мала, що вона настільки самостійна.
Вона така розумна. Я була рада, що вона не дуже нервувалася, і у поліцейській дільниці їй, вочевидь, було комфортно.
Розі загубилася під час прогулянки. Її налякав звук феєрверка. Вона метнулася в укриття, а потім зрозуміла, що господаря поруч немає.
Це дивовижно. Правильно кажуть, що собаки не блукають безцільно. Ніколи не бачила, щоб собака заходив до поліційної дільниці, особливо наляканий феєрверком. Вона загубилася і сама прийшла в безпечне місце. Дуже-дуже розумна собака.
На Розі був нашийник з ідентифікаційною биркою. Поліціянти зателефонували до господарів, і ті забрали собаку. Тварина дуже зраділа. Історія закінчилася добре.
Парк розваг Тіволі, що в Копенгагені, відчинив ворота Різдва. Один із найстаріших парків атракціонів у світі віком 179 років прикрасили кілометрами блискучих гірлянд і тисячами іграшок. Торік він закрився на кілька тижнів раніше через спалах ковіду. Цього разу є надія, що туристичний сезон пройде без перебоїв.
We built up a huge Christmas scenography with a lot of extra outlets and a lot of beautiful lights.
Ми створили величезну різдвяну сцену з безліччю додаткових розваг і безліччю гарних вогнів. Тут, звісно, є Санта-Клаус.
Santa Claus is of course here.
Він збудував для себе новий дім, отже, усе наповнене атмосферою Різдва.
He's built a new house in the main area, so there's a lot of Christmas atmosphere.
Уперше парк Тіволі відкрився 1843 року. Його заснував армійський офіцер Георг Карстенсен, надихнувшись подібними парками в інших країнах світу. Серед найвідоміших відвідувачів був Ганс Крістіан Андерсен. Також його кілька разів відвідував Волт Дісней, щоби почерпнути ідеї для свого Діснейленду.
Це місце зберігає багато традицій, це можна відчути, прийшовши сюди.
It's a place with a lot of tradition. You can feel it when you're here. You can see the buildings are way back, and it's
Наприклад, будинки тут з іншої епохи.
Проте цього року Різдво буде ощадливим. На тлі зростання цін на енергоносії парк вирішив скоротити час сяяння ілюмінації. Водночас LED-лампочки наразі становлять лише 10% підсвічування парку. Щодо атракціонів, то їх запускатимуть лише в міру повного заповнення місць. Та настрій відвідувачів це не зіпсувало.
У листопаді ще рано думати про Різдво, але данці добре знають, як відзначати це свято. Людям подобається приїжджати сюди і занурюватися в дитячі спогади.
Тут дуже дивовижно і затишно. Мені подобається Тіволі, бо це чарівне місце.
Знайдений плаский шматок бронзи у формі людської руки може пролити світло на одну з найзагадковіших мов Європи – баскську. На руці віком 2000 років написано лише 5 слів, але вони можуть підтвердити гіпотезу існування васконської мови, від якої, як вважають, і походить баскська. Згідно із цією гіпотезою, васконські мови були поширені в Європі до появи індоєвропейських. І єдина жива мова, яка збереглася – це баскська. Сьогодні нею говорить коло 800 тисяч осіб, які живуть у країні Басків та інших регіонах Європи. Водночас більша частина науковців упевнена, що плем'я васконів почало писати своєю мовою лише після того, як римські загарбники ввели латиницю. Утім, тепер історію баскської мови, можливо, доведеться переписати.
El primer documento indudablemente escrito en lengua vascónica y además escrito en un signario que probablemente es también un signario específicamente vascónico.
Це перший документ, який безсумнівно написано васконською мовою, а також написано літерами, які належать саме до васконської. Ми були майже впевненими, що баски в давнину були неписьменними, що вони дуже погано навчилися писати іберійською мовою, щоб карбувати монети, а писемність і латинський алфавіт перейняли в римлян.
Бронзову руку знайшли біля підніжжя середньовічного замку. Можливо, вона висіла на дверях як амулет. Поки що розшифрували лише одне слово, яке означає «щасливий».
Un texto de bienvenida, un texto apotropaico, un texto de deseo.
Це текст привітання, побажання удачі мешканцю будинку чи гостю.
Лінгвісти вважають, що баскська мова, на відміну від інших мов Європи, не належить ні до індоєвропейських, ні до інших відомих родин мов. Її називають ізольованою. Водночас вона складається з низки діалектів, носіям яких дуже складно зрозуміти одне одного.